Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Схоже, депутати від «Євросолідарності» не можуть прожити ні дня без піару та пробивають дно своїми безглуздими вчинками. Так відомий блогер Михайло Лебіга шокований, бо побачив, як депутат Олексій Гончаренко стрімить у Тіктоці себе коханого з засідань у Верховній Раді і монетизує подарунки. Тобто виходить, що замість того, щоб приймати важливі рішення для держави чи займатися якоюсь дійсно корисною справою, нардеп вбиває час під час засідання на власні розваги та ще й отримує за це кошти. Так відомо, що депутат Гончаренко під час стріму отримав подарунок ковбойський капелюх. Звичайно, всі сміються із нього, але Лебіга в шоці та вирішив дати розголос цій ситуації, бо це не рівень Верховної Ради. До того ж, стрімити в залі Верховної Ради загалом заборонено під час війни і загроз балістики, тим паче, коли йде засідання та ухвалюються важливі рішення. Проте Гончаренко, як завжди, на це начхати. Йому тільки обхвати в тіктоці робити. Це все, що хвилює депутата. Тут варто зауважити і такий момент, що навіть молодь, блогери та й інші користувачі соцмережі були просто в шоці з депутата Гончаренка. Ніхто не розуміє, як можна перетворювати на цирк державні справи. Такими діями Гончаренко в черговий раз довів, що нічого не вартий зі своїми заявами. Зате який хороший піар він організовує на своїх стрімах чи інших сторінках у соцмережах. Тут можна згадати навіть законопроєкт номер десять нуль шістдесят два про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Верховна Рада його ухвалила, і Гончаренко, як завжди, почав розписувати в своєму телеграм-каналі, який він радий та як чекав на це. Рада підтримала законопроєкт про автоматичне отримання У Б Д і створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних за двісті сорок дев'ять. Я наполягав на автоматичному отриманні У Б Д вже багато місяців. До мене з цього приводу зверталось дуже багато військовослужбовців. Нарешті закон прийнятий, радісно ділиться Гончаренко. Проте і тут є одне величезне але. Нардеп, схоже, забув, що сам за цей законопроєкт не голосував. Льоша, що за клоунада? Де голоси вашої фракції за закон десять нуль шістдесят два, на якому ти так піарився? Військові звертались, я наполягав. Ще ніколи піар не виглядав так примітивно та низько. Просто піар-кампанія на рішеннях і діях інших. А сам Гончаренко навіть пальцем не ворухнув. Зате яка промова та возвеличення самого себе. Його самооцінка вже виросла до небес, але на ділі він нічого зробити не може. Що цікаво, це не один поплічник Порошенка, який любить піаритись на речах, до яких не доклав жодних зусиль. Якщо ви не в курсі, то кордон з Польщею розблокував депутат Є С Микола Княжицький. Довгих два місяці він мерз не доїдав разом з водіями-дальнобійниками і от нарешті переміг. Проте про свій героїчний подвиг знає чомусь тільки він.
Українсько-польський кордон розблоковано. Я займався цією темою декілька місяців і очікував цього з дня на день. Хочу подякувати моєму другові та товаришу Павлу Ковалю, очільнику комісії з міжнародних справ польського сейму. Звичайно, багато у чому допоміг Радослав Сікорський. Він піднімав це питання під час свого візиту до Києва і робив усе для того, щоб з польського боку кордон розблокували, заявив Княжицький. От тільки що він сам зробив для розблокування кордону, так і невідомо. Схоже, всі чимось займалися, він вирішив їм подякувати та заодно згадати себе, чи як це працює. Який його вклад в це питання, чи це просто піар-кампанія без підтверджень? Ну, це цирк, іншим словом, важко описати. Цікаво, коли порохоботи заспокояться зі своїми геніальними промовами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.